Настане час, ви всі мене залишите. В Петра перевернулось все в душі. О, Господи, я все з тобою витерплю, з тобою і на смерть готовий йти. Ісус все знав, усе, що мало статися. О, Петре, Петре, прийде мить сумна, коли від мене будеш відрікатися, і плакатиме в розпачі душа. Згадаєш, півень заспіває після зречення. О, Господи, та що ж говориш ти? Хіба на це душа моя приречена? Хіба не зможу я перемогти? Минали дні. Все швидко помінялося. Учителя схопили вояки. Від страху учні всі порозбігалися, хоч ще недавно поруч з ним були. Петро не розумів, що відбувається. Страх невимовний охопив єство, він зоглядівся, як втретє відрікається, сказавши: «Ні, не знаю я його». Співає півень. Погляди зустрілися. Петро згадав, як в груди себе бив. Ісуса очі сумно так дивилися. О, Господи, прости, прости мене. Біг, спотикався, падав, мов поранений, не бачив світу білого від сліз. Душа боліла, наче гілка зламана. Їй ніби хтось наказував: «Молись». Скінчилось все. У гробі тіло вчителя. Рибалити, як завжди, йшов Петро. Він так хотів іще раз з ним зустрітися і переконатися, що простив його. Порожній гріб і камінь геть відвалений. Від подиву Петро немов німий. О, дивна мить, і радістю наповнилось усе єство, це правда, він живий. Та як же в очі Господа дивитись, коли тягар вини душу гнітить? Це важко, але мусить з ним зустрітись і прощення, і прощення просить. Світанок. Сонце над землею піднімалось, торкаючись проміння хвиль морських. Ісус та учні знову зустрічались. О, мить блажена, він таки живий. Петро мовчав, не міг сказати й слова. Переповняли серце почуття. Чи любиш ти мене? Ісус промовив. Ти знаєш, Господи, тебе кохаю я.
Паси моїх овець, звучало повеління. Чи ж то мені? Питає. Кажеш ти, пасти овець — це нелегке служіння, чи зможу я тебе не підвести? Так, тричі до Петра Ісус промовив. І зрозумів Петро, Господь простив. Знов серце переповнилось любов'ю, і стало легко. Зник тягар провин. Життя — дорога нелегка і терниста. Буває так, як в сторону зійдем, то можемо одразу відректися від Бога, хоч і в груди себе б'єм. Зрікаємось в словах, чи то на ділі. Як добре, коли ж каємось, то мить, і біжимо до Господа в надії, що Він усі провини нам простить. Господь обійме щирою любов'ю, своєю кров'ю змиє кожен гріх, триматиме тебе в міцних долонях, щоб ти у цій дорозі не знеміг. Чи любиш ти мене? Тихо спитає. Він бачить серце щире і просте, яке взаємністю йому відповідає. Таке серце Господь точно не пройде. Паси моїх овець, почуєш повеління. Лишивши все, скоріш за ним іди. Господь дасть сили й мужності в служінні, щоб ти приніс найкращі плоди. Амінь.